Доброго дня! Мене звати Дубініна Людмила, я завідувачка інсультного відділення з ліжками для неврологічних хворих КНП kmkl6. Наше відділення надає медичну допомогу хворим з гострою та хронічною патологією центральної та периферійної нервової системи. В нашому відділенні лікуються пацієнти з захворюваннями, такими як гострий інсульт, стан після перенесеного гострого мозкового інсульту, радикуліти, епілепсія, також з хворобою Паркінсона, з міастенією, бореліозом та іншими захворюваннями. Наше відділення є базовою клінікою кафедри нервових захворювань Національного медичного університету імені Богомольця. За бюджетні кошти відділення повністю забезпечено таким препаратом, як актелізе. Це дає можливість пацієнтам, що надходять в межах терапевтичного вікна, тобто в перші 3 години від початку ішемічного інсульту, провести специфічне лікування, яке дозволить зменшити, мінімізувати інвалідізацію пацієнта. Тому, шановні громадяни, якщо ви бачите, що у вашого родича, чи у знайомого, чи у сусіда трапився інсульт, не зволікайте, викликайте швидку, звертайтесь до нас, і ми надамо повноцінну допомогу, таку, як надають в усьому світі, відповідно до міжнародних протоколів.